Майк Джонсон, спікер Палати представників, республіканець і трампіст, через якого дуже довго блокувалася допомога Україні, раптово заявив, що законопроект про підтримку України таки буде розглянутий на найближчому засіданні Палати представників. Орієнтовно це відбудеться одразу після завершення канікул в Палаті представників, тобто після дев'ятого квітня. Разом з тим, Майк Джонсон заявив, що законопроект про підтримку України безпосередньо пов'язаний з безпекою, і тому було би дуже бажано, якби він ухвалювався через двопартійний консенсус, коли би обидві політичні партії Сполучених Штатів підтримали такий законопроект. При цьому Джонсон сказав, що в зв'язку з тим, що потрібен консенсус, будуть знайдені нові механізми підтримки України. Як приклад, Джонсон назвав кредит. Тобто не виключено, що допомога Україні буде надана у вигляді довготривалого кредиту, який отримає Україна. Або, як варіант, Джонсон назвав, що це може бути конфіскація капіталів Російської Федерації, які потім будуть передані Україні у вигляді допомоги. Ну, звісно, що будь-який варіант допомоги Україні підходить, тому що зараз ми дуже серйозно потребуємо і грошей, і зброї. Тим більше, що ми знаємо з історії, що, як правило, такі довготривалі кредити потім ніхто не повертає, їх, як правило, прощають. А нам зараз важливо отримати не лише гроші і зброю від Сполучених Штатів, а й сигнал для всього цивілізованого світу, що Сполучені Штати не збираються залишати Україну наодинці з Російською Федерацією. Така допомога Україні буде також потужним сигналом для Європейського Союзу, що Сполучені Штати не збираються залишати Європу, і що Сполучені Штати таки будуть дбати про безпеку в усьому світі, а не лише на мексикансько-американському кордоні. Підтримка України дуже довго для республіканців була способом не лише тиснути на Байдена, а й довести ситуацію до абсурду для того, щоб потім, після того, як Трамп, можливо, повернеться в Білий дім, йому було дуже просто вирішувати будь-які міжнародні питання. Адже ситуація вже була б доведена до абсурду, і будь-які рішення нового президента Сполучених Штатів були би позитивними. В цьому була задумка тих республіканців, які виступали дуже довго проти підтримки України. Безумовно, це позиція абсолютно безвідповідальна. Вона послаблює не лише весь демократичний вільний світ, вона послаблює і самі Сполучені Штати. Саме тому, наприклад, до Сполучених Штатів зверталися і лідери Тайваню, і лідери інших демократичних країн, які наголошували, що непідтримка України буде означати пониження ролі Сполучених Штатів у світі. І це не в інтересах самого Вашингтону.
Разом з тим, республіканці, які не підтримували допомогу Україні, стикнулися і з іншою проблемою. Річ у тім, що, як показують останні соціологічні опитування, переважна більшість виборців американських, насамперед, до речі, республіканських виборців, підтримують допомогу Україні і вважають, що Сполучені Штати мають залишатися сильними і мають відігравати активну роль у міжнародній політиці. Більше того, як показують опитання, в Сполучених Штатах очікують, що, можливо, почнеться якийсь варіант Третьої світової війни або будь-яких інших міжнародних конфліктів. І в цих конфліктах республіканські виборці вважають, що найкращим союзником для Сполучених Штатів мають бути такі країни, як Україна, Ізраїль, і саме через це потрібно надавати їм допомогу зараз, а республіканці гальмують їм допомогу. От через оці всі речі в Сполучених Штатах республіканське крило, яке належить до трампістів, вимушені змінювати свою позицію і принаймні демонструвати своїм виборцям, що вони готові допомагати Україні. Тому ми сподіваємося, що дуже скоро допомога з боку Сполучених Штатів таки буде відновлена. І ми побачимо не просто допомогу Україні, а і сильну роль Сполучених Штатів, їхню сильну позицію. Сильна позиція Сполучених Штатів – це одна з запорук того, що світову війну таки вдасться відвернути, тому що Путін ніколи не буде воювати з тими країнами, які демонструють свою силу. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.